За останні десятиліття ринок харчів у Сполучених Штатах заполонили генетично модифіковані продукти. Їх опоненти вимагають від уряду зобов'язати виробників вказувати інформацію про ГМО на харчових упаковках. Під їх тиском штати Мейн та Конектикут прийняли відповідні закони. Виробники усвідомлюють силу своїх опонентів і обіцяють запустити просвітницьку кампанію з метою переконати споживача у безпечності генетично модифікованих харчів, розповідає Зорислав Байдюк.
Днями мешканці та гості американської столиці стали свідками незвичної кампанії. Вулицями міста прокотились автоовочі. Акція «Fishy Food» зі сленгу «сумнівні харчі» покликана привернути увагу до необхідності позначати на упаковках ГМО інгредієнти. Зі столиці автоколона вирушила через усю країну до штату Вашингтон, де розглядають відповідне законодавство. 80% харчів в американських крамницях мають ГМО. Однак виробники не зобов'язані позначати їх наявність, каже учасник кампанії Ніколас Шиллер.
Ingredients. The first ingredient is corn, likely genetically engineered corn.
Перший інгредієнт – кукурудза, швидше за все генетично модифікована.
Next is buttermilk, probably came from cows that were fed genetically engineered food.
Маслянка, мабуть, з молока корів, яких годують генетично модифікованими харчами.
Ніколас переконаний, що генетично модифіковані організми шкідливі для здоров'я.
Our grandparents and previous generations didn't eat this, and now all of a sudden we're seeing a higher incidence of food and health issues.
Наші дідусі з бабусями та попередні покоління не споживали таких харчів. Зараз ми бачимо раптовий стрибок інцидентів з харчами та хворобами.
And so if they're saying, oh, everything's safe, nothing's labeled, so we really can't trace the safety.
Якщо вони кажуть, що ГМО безпечні, але не позначають їх на упаковках, ми не можемо бути впевненими у безпеці.
And it's very misleading to the
Однак експерти, починаючи від Національної академії наук США, закінчуючи Всесвітньою організацією здоров'я ООН, стверджують, що споживання ГМО не становить загрози. Урядові інспектори кажуть, що тести таких харчів не викликають підозру. Однак опоненти наполягають, аби були опубліковані результати досліджень.
Anytime you have a veil over something, people are going to want transparency.
Якщо ви тримаєте щось під ковдрою, люди почнуть вимагати прозорості.
They're going to want sunshine.
І поки ви триматимете щось у таємниці, люди будуть дивитися на це підозріло.
As long as you withhold that, people are going to say, this is kind of fishy. This is suspicious.
Кейсі Енрайт очолює Раду біотехнологічної інформації. Вона обіцяє незабаром підняти завісу.
We've been asked, show us your data.
Нас просили показати результати досліджень, тож незабаром ця інформація буде оприлюднена.
So that food safety information is going to become available.
Дані будуть опубліковані на вебсайті gmoanswers.com. Це частина кампанії, яку треба було почати значно раніше, каже Кейсі.
We should have been talking about this for 2 decades, but we were not.
Ми повинні були почати говорити про це 2 десятиріччя тому.
Тож тепер, коли ГМО викликає підозру все більшої кількості людей, індустрії доведеться докласти чимало зусиль, аби довести безпеку генетично модифікованих продуктів. Зорислав Байдюк, Голос Америки.